Вітаю, друзі! Так, дійсно відбулося історичне рішення. Різдво буде двадцять п'ятого грудня. Чи тільки Різдво? Що буде з іншими святами? Що в цілому трапилось? Григоріанські, новоюліанські, юліанські календарі. Зараз я вам все швидко поясню і коли і що ми будемо відзначати. З вами український історик Олександр Алфьоров. І я перед перед цим дякую всім, хто долучається лайками, коментарями, поширеннями, підтримує YouTube канал, підтримую, підписуючись обов'язково, друзі, і ті, хто є патронами, донаторами на Патреоні, на картки, це все в описі відео і в спонсорстві на Ютубі. Отже, сьогодні Православна Церква в Україні відбулося архірейське засідання, архірейський собор, де прийняли, щоб з першого вересня свята відзначати за новоюліанським календарем. Чому з першого вересня? Що таке новоюліанський календар? Коли ж насправді буде тепер Різдво і чому Різдво насправді нікуди не ділося? Отже, почну з того. Існував юліанський календар. Це календар, який запровадив Гай Юлій Цезар. Це сорок шостий рік до нашої ери, тобто дві тисячі шістдесят дев'ять років тому. Проте, цей рік, цей календар мав певну хибу. Ну, він не враховував через тодішні астрономічні прибори абсолютно повноту в секундах дня. І, відповідно, на тисяча п'ятсот вісімдесят другий рік, коли був папою римським Григорій тринадцятий, він, який досліджував астрономію, був любителем астрономії, та його колеги-астрономи порахували, що насправді оці от невраховані хвилиночки і секундочки до кожного року, які чіпляються, виходить, що з'являється новий день, який ніхто не обраховує. І що треба робити? І треба змінити календар. І тому у тисяча п'ятсот вісімдесят другому році папа римський Григорій тринадцятий говорить: друзі, у нас пропало десять днів, уявіть собі, треба новий календар. І він запроваджує новий календар, який назвали Григоріанським. Зараз цей григоріанський календар є міжнародним і класифікований з системою міжнародної виміру часу. Тобто ми користуємося з вами в повсякденному житті григоріанським календарем, який запровадив папа Римський Григорій тринадцятий. Проте тоді ж, в тисяча п'ятсот вісімдесят другому році, була маленька проблемка. Католики – це було не весь світ. Були протестанти німецькі, була англіканська церква в Англії, були православні. Звісно, що ніхто не хотів приходити на бік такого собі зарозумахи папи римського Григорія тринадцятого, бо, ну, є, ви розумієте, суперництво. Тож, хоча згодом, згодом поступово почали переходити і на католицький календар. Особливо скажу, що наші українські землі після Берестейського собору, ті, хто прийняли, наприклад, Папу Римського, то вони прийшли і спокійно собі залишалися на цьому григоріанському календарі аж до окупації України в дев'ятнадцятому сторіччі Російською імперією. Так от, одночасно з католиками протестанти теж схилились до думки, що ну дійсно є правда в тому, треба на календар перейти новий. І в вісімнадцятому сторіччі, в середині вісімнадцятого сторіччя, англійська церква, англікани теж прийшли на календар. Тож в світі на момент Першої світової війни, наприклад, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік, католики, протестанти, англікани користувалися григоріанським календарем. А от православні країни залишались на юліанському, тобто старому календарю, ігноруючи те, що час змінюється і що дати вже що у європейців різні, що у православних різні. Офіційно, нагадаю, що Російська імперія була офіційно православною державою, тож між, наприклад, датою, яку писали в Парижі, наприклад, чотирнадцяте вересня, в Російській імперії це залишалося ще перше вересня. Ось таким от чином країни жили і мали рахувати, у кого який календар настає. Але Російська імперія розвалюється, і Українська Народна Республіка, наші діячі говорять, а треба нам перейти на нормальний європейський календар, щоб у нас дати були однакові з європейцями, з усім світом європейським. До того ж, Українська Народна Республіка не мала автокефальної церкви, не мала своєї церкви, це була церква російська, насправді ще стара, де почали перетворюватися різні там процеси. Але так чи інакше, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік УНР приймає календар григоріанський, тобто загальноєвропейський. Так само, до речі, більшовички приймають, але у більшовички було цікавіше. Вони, комуністи, вирішили так, ми та приймемо календар, <clears throat> а от православним не дамо. І це, до речі, одна з теорій цікавих, що комуністи залишили календар православної церкви на старому юліанському через те, щоб, ну, комуністів вихідний, а у православних робочий день. І саме це теж, кажуть, дуже-дуже вплинуло на цю ситуацію. Отже, хто ще не приймав григоріанський календар? Православні країни. І особливо, наприклад, Королівство Румунія, Королівство Греції, які дуже потерпіли від, скажімо так, панування католиків над собою, і у них на рівні такої особистої відрази, ну, було таке відторгнення католицького календаря григоріанського. Так само був, почав відбувався конфлікт в новому королівстві Сербії, хор, сербів, хорватів та словенців, у яких одна частина була католиками, інша була православні, і треба було щось вигадати. І до цієї вигадки дійшов сербський професор, астроном, якого звали е, Мултін Міланкович. Мултін Міланкович, він був в Белграді, тобто це Сербія, і цей професор порахував, що можна насправді оновити юліанський календар, православний, юліанський, не католицький. І в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році він зробив цю доповідь.
Патріарх Вселенський Мелетій четвертий зібрав собор з різними представниками церков, і вони, заслухавши Міланковича, Мілан, Міланковича, вони прийшли до згоди, що дійсно можна зробити новий календар, перейти так само, як, по суті, це григоріанський календар, але зробити його трошечки інакшим. І що цікаво, через те, що юліан, григоріанський календар та запропонований Міланковичем новоюліанський, як його назвуть, але це назва така не дуже правильна, то вони збігаються і разом е, насправді до дві тисячі вісімсотого року демонструють ті самі показники. Я думаю, що нам з вами до дві тисячі вісімсотого року абсолютно нормально приймати новий юліанський календар, який запропонувала Православна Церква України. Що ж відбувається далі? Цей календар поступово приймають всі великі перші православні церкви. Антіохійські, патріархи Єрусалимські, Олександрійські. Вони приймають цей новий юліанський календар, православний, а не католицький. Так, це важливо. І е, що відбувається? Відбувається те, що в православному світі на старому юліанському календарі залишаються тільки ті церкви, які підпадали під вплив Російської православної церкви. І тому ми з вами зараз, коли відкриваємо календарики церковні, то бачимо одну цифру, другу цифру, старий стиль, новий стиль, голова йде обертом, який стиль кому, кому що де святкувати. Треба одна цифра. І от новий юліанський календар, який буде прийнятий, очевидно, на Помісному соборі двадцять сьомого липня, але вже сьогодні на Архієрейському соборі прийнятий нашої Православної церкви України, ми переходимо з першого вересня цього року, але насправді не цього, до, тут ще один делікатний момент, переходимо на новий юліанський календар. Що тепер відбувається? Перш, чому перше вересня? Справа в тому, що у православних новий рік починається не тридцять першого грудня на перше січня, ні. У православних новий рік починається першого вересня, так звані індикти. І це теж цікаве явище в православному календарю. Тобто першого вересня починається новий православний рік. Що відбувається далі? першого вересня ми переходимо на новий юліанський календар, і тепер всі дати, які у нас святкувалися, відзначалися, ми маємо відмінусувати тринадцять днів. І тому Різдво у нас починається двадцять п'ятого грудня, а не шостого січня. І що ж відбувається далі, друзі? Різдво не сьомого грудня, а двадцять п'ятого. Не сьомого січня, а двадцять п'ятого грудня. Віднімаємо просто дати. Щедрий вечір, Маланка. Не тринадцяте січня, а тепер вже буде тридцять першого грудня. Василя не чотирнадцятого січня, а першого січня. Водохреща не дев'ятнадцятого січня, а на шосте січня приходить. Одночасно Благовіщення сьомого квітня тепер буде двадцять п'ятого березня. Тепер нагадаю, що Покрова з чотирнадцятого жовтня переходить на перше жовтня. Наприклад, а Андрія з тринадцятого грудня переходить на тридцяте листопада, на мій день народження. Миколая з дев'ятнадцятого грудня на шосте грудня. Проте, начебто, ці переходи зараз заплутаємося. Ні, нічого не треба заплутуватися, бо всі ці свята і так в церковному календарі позначалися цією другою циферкою. Тому Різдво завжди двадцять п'яте грудня. От просто уявіть, це в нашому світі, коли ми не, не захотіли православні переходити на новий юліанський календар або на григоріанський хоча б, так? Тоді, на початку двадцятого сторіччя, то Різдво відзначається двадцять п'яте грудня. В усіх християн це стабільна дата. Що ж відбувається? Насправді ми говоримо про те, що на сьогоднішній момент е, всі нерухомі свята коригуються в датах, визначеннях. Тобто не, нерухомі вони і залишалися. Різдво двадцять п'ятого грудня завжди було. Просто що шосте січня ми його визначали через збій в календарі. Але якщо подивитись на церковний календар, то побачите, там сьоме січня Різдво, в дужках двадцять п'яте. То за церковним календарем воно завжди було двадцять п'яте. Це за нашим цивільним календарем, з неправильним переданим православним, який раніше не наздогнав це число, ми залишалися в такій двокалендарній системі. Ми святкували Різдво от ці роки за цивільним календарем неправильним. двадцять п'яте грудня – єдиний день Різдва. Що ж відбувається з іншими святами? В православній церкві, в календарі православному є свята двох типів: рухомі і нерухомі, стабільні. Що таке нерухомі свята? Це свята, які визначаються в конкретне число. А от рухомі свята – це свята, які визначаються в конкретний день без урахування числа. Тобто, Різдво – це завжди двадцять п'яте грудня. А от Пасха – це завжди неділя, але без прив'язки до числа. Тож, всі рухомі свята залишаються на місці, як вони були. Тобто у нас Великдень буде різнитися з поляками, з католиками, ну, знову таки, польські, пам'ятаєте ці моменти? Польська Пасха, не польська. У нас буде різнитися, бо ми будемо інакше обраховувати, ніж, ніж це роблять в католицькому календареві. Але зауважте, що Великдень – це якраз є рухоме свято, бо воно залежить, така груба формула, це перша неділя після повного місяця, після дня рівнодення. Отак от. Тобто двадцять першого березня день рівнодення, і потім повний місяць, перший, повний, перший повень весняного місяця. Ну от, от так от. Тому е, Великдень буде враховуватись так само, а от всі інші свята, нерухомі дні, які тільки в числах, то вони повернуться на свої місця. І таким чином ми повертаємо з шостого сьомого січня Різдво на двадцять п'яте число. Тож, друзі, тут зауважу, що це дуже вкрай корисне явище, тому що і греко-католицька церква, відповідно до заяви Блаженнішого Святослава, ще шостого лютого, якщо не помиляюся, вони визнали, що з першого вересня, бо у них теж церковний рік починається першого вересня, розпочнеться перехід на новий юліанський календар, але вони його так, ну, греко-католики назвали, що це неправильний термін, що треба говорити григоріанський зі змінами. Тож, одночасно із тим, хочу зауважити, що у нас з вами був прецедент, коли ми відзначали Різдво двадцять п'ятого грудня. Так, і це було зовсім нещодавно, просто мало хто про це задумався. Пам'ятаєте, коли відбувся собор православний у дві тисячі вісімнадцятому році, і нас, Православна церква, ми, нас знову повернула до себе Константинопольська патріархія. Пам'ятаємо, так? Пам'ятаємо, що ми стали канонічною територією патріарха Вселенського. Це було в грудні. Потім нам в січні дали Томос, тобто право на автокефалію, і ми стали незалежною церквою. Але отой короткий період грудня і початку січня, коли ми були в Вселенському патріархаті, саме двадцять п'ятого грудня Вселенський патріархат відзначав Різдво. І ми, а ми тоді відзначали шостого січня за своєю традицією. Але уявіть собі, що нещодавно у нас таки офіційно в Православній церкві України було Різдво за Вселенським патріархом. Разом із тим, друзі, хочу зауважити, що постійно про зміни календарів, ну, насувається у нас перед Різдвом. Та? І ми починаємо думати, якого числа Різдво? В грудні чи в січні. І цього разу справді дуже було цікаве явище, що і греко-католики, і православні, це Православна церква України, вирішили, що треба підготуватися і не на Різдво змінювати дату, а це зробити з перехідним періодом. Тож навіть на Різдво дві тисячі двадцять третього року, яке у нас відбувалося, було, був дозвіл, наприклад, Волинській єпархії про те, що якщо ви хочете, ви можете і двадцять п'ятого відслужити таку службу, яка б долучила тих віруючих, які хочуть відзначати двадцять п'ятого грудня Різдво. Тож були моменти. Одночасно слід зауважити, що це рішення Православної церкви України, яке ще буде зафіксоване нашим собором помісним, що там, очевидно, буде міститися теза про те, що ті церкви, які ще будуть не готові перейти, а залишатись на оцих от стилях інших, то їм, відповідно, буде право надане поступово це еволюціонувати, тобто це не буде основний перехід, і ми побачимо з вами з першого вересня двадцять третього року, що деякі церкви будуть відзначати за рішенням, а деякі ще будуть залишитися і будуть ще підготувати свою паству. Очевидно, це розраховано на тих православних, які залишилися, які ще не перейш-, не увійшли до Православної церкви України. Зауважу, що перше вересня не просто так у нас церковний рік, церковний новий рік, тому що, до речі, він був прийнятий в триста двадцять п'ятому році на Нікеї в соборі Вселенському. І це не просто так. Єдине, тепер, друзі, підсумовуючи, попрошу вас всіх підписатися, попрошу лайкнути, поширити, прокоментувати. І тепер підсумовуючи, для чого йдеться такий перехід на цей календар? По-перше, для того, щоб християни всього світу об'єдналися в спільному святі. І ніякі комуністи нам не робили з цих от шахер-махерів в календарі. Тепер ми будемо всім світом відзначати це те саме Різдво, наприклад, найбільше свято, яке об'єднує, бо всі інші свята вони мають свої специфіки. Зрозуміло, що День Покрови, який ми будемо відзначати першого жовтня, а не чотирнадцятого, це свято суто от українське, воно не відзначається так глобально, День Покрови Пресвятої Богородиці в інших країнах, тому що це наше суто українське воїнське свято. Одночасно ми маємо зауважити з вами, що окрім того, що ми будемо тепер разом з іншими, то безперечно, що церква має бути доступнішою. Оці всі колонки, старий новий стиль в церковних календарях, і не знаєш, куди дивитись, коли там це свято припадає. Це треба спрощувати. Так само спрощувати, як ми перейшли з церковнослов'янської мови літургії на українську мову. Так само не треба нам когось іншого шефа з іншої країни, з Москви над нашою церквою. Ми хочемо самі правити у себе і вирішувати свої питання церкви. Тож церква – це спрощення, спрощення для людей, а не для того, щоб ми заплутувалися в цих всіх реаліях. Друзі, на цьому я щиро дякую. Дякую всім, хто додивився, хто коментує, лайки, поширює, підписується. Дякую тим, хто підтримує фінансово на Патреоні та картках в описі відео спонсорства Ютуба. Дякую вам. Наближаємо нашу перемогу на всіх фронтах. З вами був український історик Олександр Алфьоров.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.